Доброго дня! На українській території війна тривала майже п'ять з половиною років. Ми підготували для вас історичні фото, карикатури, схеми. Ці відео допоможуть вам зрозуміти основні моменти та створити міцну базу для подальшого вивчення історії України в Другій світовій війні. Сьогодні ми шукаємо відповіді на питання: чому, хто, коли, де, як. Ми розуміємо, що війни не починаються просто так. Має бути причина. І тому перше наше запитання – чому в тридцятих роках ХХ століття світ опинився напередодні війни? Дивимося уважно на нашу першу карту. Виявляється, в світі з'явилося декілька держав, що бажали поміняти кордони, переділити території, що склалися внаслідок Версальсько-Вашингтонської системи на початку двадцятих років після Першої світової війни. Згадуємо ці держави. Ось Німеччина, Італія і Японія. І апетит у них був непоганий. Подивіться, що хотіла Німеччина. Дивимося напрямки. Раз. Північна Америка. Її інтереси на північ. Її інтереси поширювалися на європейську частину Радянського Союзу. Чого хотіла Італія, дивимося. Італія цікавилася півднем, Африкою. А Японія претендувала фактично на контроль над всією оцією територією. Акваторія Тихого океану та Азійський регіон. А ще треба згадати і С Р С Р. Ось він у нас, так? З його ленінською ідеєю світової революції, яка, по суті, нічим не відрізнялася від загарбницьких фашистських планів світового панування. Наступне наше питання. Чи можемо ми назвати спроби захоплення територій в тридцятих роках? Так. Японія вже в тисяча дев'ятсот тридцять першому році почала війну в північно-східному Китаї. Італія, ось у нас Італія, в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому році захопила Ефіопію. Німеччина в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому хапанула Австрію. А восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, після Мюнхенської угоди, ще й частину Чехословаччини. Коли ж відбувалася Друга світова війна? Ми можемо назвати дати. Вона тривала з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по друге вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Нам же з вами відомо, що історія України є частиною всесвітньої історії. І тому ми ставимо наступне запитання. До яких держав входили українські землі в двадцятих-тридцятих роках? І згадуємо, що оці, власне, територія сучасної України, оці землі в тридцятих роках входили до складу більша частина ес ер ес ер, а також Польщі, Чехословаччини та Румунії. Як же Друга світова війна прокотилася по українських землях? Для України Друга світова війна розпочалася сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянською окупацією західноукраїнських земель згідно таємної угоди до пакту Ріббентропа-Молотова, який підписали Німеччина та ес ер ес ер. Але дружба тривала недовго. І вже двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року починається війна між Німеччиною та ес ер ес ер. Треба запам'ятати, що Гітлер ще в грудні тисяча дев'ятсот сорокового року підписав план Барбаросса, план блискавичного удару навесні, і вся війна мала б закінчитися до осені тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але хід війни був інший. І нам треба запам'ятати, що нацистська окупація українських земель тривала з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року по двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Хоча й ця дата теж не цілком правильна, тому що остаточно звільнилися українські землі десь в кінці листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. А ще нам відомо, що напередодні Другої світової війни утворився агресивний блок Німеччини, Японії та Італії. Ось цей японський плакат допоможе нам зрозуміти і запам'ятати цей факт. Гітлер, імператор Хірохіто, Муссоліні. І діти радіють. А чому? Війна ж починається. Ось така невимушена дитяча радість. Непогана картинка, так? І тепер ми ставимо наступне запитання. А як же сформувався союз агресорів? Начебто не так і поруч, Японія і Німеччина. Але ми з вами знаємо, що в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року буде підписаний антикомінтернівський пакт між Японією і Німеччиною. Ось вони, бачите, потискають один одному руки після підписання цього пакту.
На протязі тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять дев'ятого років до цього антикомінтернівського пакту приєднається Італія, Угорщина, Іспанія. І в тисяча дев'ятсот сороковому році буде підписана Троїста угода, яка війде в історію під назвою Вісь Берлін, Рим, Токіо. А тепер запитуємо себе, а чи були в світі сили, здатні запобігти війні? Ми ж пам'ятаємо тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, Паризька мирна конференція, утворюється Ліга націй, яка мала на за мету розвитку співробітництва, досягнення миру і безпеки між народами. Однак ми з вами пам'ятаємо і тисяча дев'ятсот тридцять восьмий, Мюнхенську конференцію і, по суті, розчленування Чехословаччини. Ліга націй не змогла впоратися з агресивними Німеччиною, Японією та Італією. І починається Друга світова війна, яка буде тривати до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли ми пам'ятаємо, Німеччина та Радянський Союз по суті розділили Польщу і переділили оці території, Німеччина контролювала фактично всю Західну Європу. Так, в сороковому — сорок першому році вона захопила Нідерланди, Бельгію, фактично половину Франції, Норвегію, Данію, Балканські території отут і ще Крит. А двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина нападає на Ес Ер Ес Ер. І ми бачимо на цій карті напрямки просування на північ, на Москву та на південь. З нападом Німеччини на Ес Ер Ес Ер в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року ситуація міняється докорінно. Тепер Ес Ер Ес Ер має боронитися від агресора. І починаються пошуки союзників. І починаються переговори про створення антигітлерівської коаліції. Ми з вами знаємо, що антигітлерівська коаліція – це військово-політичний союз держав і народів проти агресивного блоку Німеччини, Італії, Японії. Це визначення треба запам'ятати. Антигітлерівська коаліція формується поступово. Так, в липні тисяча дев'ятсот сорок першого року підписується англо-радянська угода про спільні дії в війні проти Німеччини.
А в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року Атлантична хартія створюється Великобританії та С Ш А. До неї приєднується Ес Ер Ес Ер. А ось коли в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року японці бомбардують американську військову базу на Гавайських островах в бухті Перл-Харбор, американці вступають у війну. В грудень тисяча дев'ятсот сорок першого року вступ С Ш А у війну з Німеччиною. І ось для кращого запам'ятовування подивіться на цей японський плакат, який гарний, великий самурай і маленький-маленький американський флот. Самурайчик стоїть на фоні прапорів коаліції Німеччини, Італії, японський прапор. Наступне наше запитання. Ми з вами пам'ятаємо, що в антигітлерівську коаліцію входило під час війни понад п'ятдесят держав. А які ж держави були в ній найбільш впливовими? Ось ми маємо фотографію, що це представники Ес Ер Ес Ер, Сполучених Штатів та Великобританії. Сталін, Рузвельт, Черчилль. Як же запам'ятати перебіг подій? Треба якось весь фактаж розподілити на певні групи і спитати себе, як же розгортаються події. Ми бачимо, що можна умовно собі так виділити основні фронти Другої світової війни і назвати їх. Війна в Західній Європі, Східний фронт на території Ес Ер Ес Ер, війна в Північній Африці, війна в Тихому океані та Азії, та ще дуже такий специфічний рух опору на окупованих територіях, куди входили всі ті, що були незгодні з окупантами і протидіяли окупантам. Фактично це партизанські рухи. Але вони були різних течій, різних напрямків, були різні представники, і тому ми виділяємо їх окремо, бо це дуже достатньо така велика тема, яку треба окремо вивчати. А далі беремо до рук атлас, саме до рук, а не електронний варіант, і починаємо аналізувати карти. В атласах, в принципі, всю війну поділяють на три етапи. Деякі історики його поділяють на п'ять етапів, деякі на шість. Для нас не важливо, скільки етапів хто виділяє. Головне – це з'ясувати послідовність подій, хід Другої світової війни. Тому дуже побіжно зараз на перший раз ми перелічуємо основні моменти. Так ми з вами знаємо, що Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападом Німеччини на Польщу.
Так? Далі відбуваються події, коли Радянський Союз оці території захоплює в вересні місяці. Далі тисяча дев'ятсот сороковий — сорок перший рік Радянський Союз оці території до себе приєднує, а Німеччина в сороковому — сорок першому роках рухається на захід. Значить, ми з вами вже сьогодні перелічували, да? Нідерланди, Бельгія, Франція, Норвегія, Данія, Балкани і Кріт. Якщо ми будемо характеризувати наступний етап з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, то ми знаємо, що Німеччина після нападу на Радянський Союз війська рухались у трьох напрямках: північ на Ленінград, центр на Москву і південь на Сталінград до Кавказької нафти. І ми з вами знаємо, що цей етап е, закінчується десь е, битвою, перемогою під Сталінградом в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року. І після цього розпочинається наступний етап, наступальний етап в війні, коли від Сталінграду навесні до літа звільнюють ось цю територію, влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року до осені звільнюють фактично правобережну Україну, на початок сорок четвертого року звільнюється оця територія Радянського Союзу, і отут на півночі коло Ленінграду. А на кінець тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ось ми бачимо умовний такий кордон, який був звільнений радянськими військами від німецької окупації. Але слід зауважити, що в ході Другої світової війни йшли переговори про відкриття Другого фронту союзниками ес ер ес ер, представниками антигітлерівської коаліції. І тому ми ось тут, на півночі Франції, запам'ятовуємо, що шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року буде відкрито офіційно Другий фронт у Франції висадкою військ союзників. І далі в Західній Європі будуть просуватися війська союзників ось цих напрямках, а війська Радянського Союзу в сорок п'ятому році будуть просуватися в напрямку до центру Німеччини, до Берліну. І війна в Європі закінчиться, офіційна дата восьме травня підписанням капітуляції Німеччини. Знаємо, що ще до одинадцятого будуть бої у Празі. Бої триватимуть ще до дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Австрії. Але війна на цьому не закінчується. Пам'ятаєте, існує ще ж один фронт на Тихому океані. В серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американці в Хіросімі і Нагасакі скидають дві атомні бомби. А дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ес ер ес ер вводить свої війська в Маньчжурію. Ось ці стрілочки.
Війна буде тривати недовго, дуже швидко військові дії припиняються. І капітуляція Японії буде підписана другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Таким чином, війна закінчиться другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Бойові дії точилися на території сорока держав. Воювало майже вісімдесят відсотків населення світу. Втрати були колосальні. Неможливо точно визначити, скільки загинуло людей. Є різні цифри – від двадцяти семи до п'ятдесяти п'яти мільйонів. Треба враховувати і смерть на фронті, і від авіаційних бомбардувань, від поранення, від голоду, хвороб в концтаборах. У дві тисячі четвертому році Генеральна асамблея ООН вирішила проголосити восьме-дев'яте травня днями пам'яті і примирення. Мак – це символ цієї акції. У дві тисячі чотирнадцятому році Україна приєдналася до цієї традиції. Нам є що пам'ятати. Це людські втрати, ось ми бачимо з вами. Це зруйновані міста і села. А ще більше двох мільйонів людей було вивезено на роботу до Третього рейху. А сталінські репресії після звільнення українських земель – це і депортації народів Криму, більше двохсот тридцяти тисяч, це майже один мільйон виселених із Західної України. А тепер ви можете всі ці знання накласти на факти з історії України і зрозуміти взаємозв'язок цих подій. Ось так ми з вами дуже коротко, дуже побіжно схарактеризували Другу світову війну. А далі ви будете більш детально вивчати кожний з цих моментів, з'ясовувати нові поняття, запам'ятовувати прізвища, вивчати дати.
А тепер завдання для вас. Перевірте себе. Запишіть основні факти, дати, прізвища, що ви щойно побачили і почули. На сьогодні все. До нових зустрічей!